А зараз на цю сцену я запрошую гурт «Гамлєт». Від себе можу сказати, що гурт має досить багато досягнень, але давайте я не буду їх перераховувати, тому що всі їх досягнення – це в їхній музиці. Зараз ви самі в цьому переконаєтесь. Будь ласка, гурт «Гамлєт», зустрічаємо!
Усім привіт! Ми гурт «Гамлєт» з Києва. Дуже дякуємо за запрошення Григорію Лук'яненко, директору цього фестивалю, Оксані Яблонській, ну, Саунду особисто він мене запросив. Він щойно виступав тут з гуртом «За вікном». Що можу сказати? Ну, дуже приємно, коли на День Києва в такому чудовому місці збирається так багато дуже хороших людей. І вони працюють для вас саме тут, на цій сцені, дарують вам свою творчість, свою душу. І ми хочемо також щось таке, напевно, якусь лірику вам донести. Сподіваюся, що вам щось з цього сподобається.